Останнім часом дуже часто згадую я маму. О, як багато було моїх помилок. І кожен день, коли проходжу біля храму, у голові кружляє дивний рій думок. Алло, привіт, це ти, матусю? Так, так, поїв, вдягнувся тепло. Усе гаразд, все норм, тобі клянуся. Одужав, то тільки розмовляю хрипло. Ну все, пока. Увечері зв'яжуся. Скоро приїду, поки що ж не маю часу. Запара на роботі і аврал, я зашиваюся, матуся. І маякну, як до роботи доберуся. Пі. Тепер її не стало. Світ змарнів, і тільки в пам'яті лишиться той дзвінок. Чому ж я тільки зараз все це зрозумів? Я більше не почую слова «мій синок».